Всім привіт-привіт! Розпочинаю відео ось такого імбирного чоловічка, ганчірочки, яку мені подарувала моя подружка. Дуже зручна річ. Гарно все протирає, всі поверхні. Тож сьогодні розпочинаю відео із легенького прибирання. Дітки повернулися до школи. Зранку завжди снідають і крихти якісь залишаються, то люблю все собі прибрати. І вже також хочу позабирати всі осінні декорації, тому що вже зима, люди вже задекорувалися до Різдва, а я щось запізно спам'яталася. Але після Дня подяки ми трішки, як то кажуть, в колі сім'ї час проводили, дивилися фільми, і мені навіть не хотілося нічого іншого, а провести час з дітками, поки вони мали тих кілька днів вдома вихідних. Отож, хотіла виставити ось таку серветницю Merry Christmas дерев'яну, вона ніби і пасує сюди. Ну, але на сіль на перець я не маю таких, щоб туди як в набор пасували. Отож, ставлю такі біленькі, можливо, тимчасово, а можливо, так і буде вже цей набір. Мені подобаються світлі кольори, як сніжок. Далі беруся за оцю поличку, у мене там ще керамічні гарбузи. Тут в мене є орхідея, яку мені Іванка подарувала. Вона квітнула півроку, то і більше, а зараз просто листочки. І не знаю, чекаю, можливо, ще колись мені зацвіте. Протираю пил і хочу показати, в мене тут були ще дві штучні орхідеї. Нарешті я їх позбулася і купила собі ось такі дві пальми цикас. Давно на них приглядалася, вони коштували $25 кожна. В горшку мають такі індикатори, там показує, скільки рівень водички. Але потрапила у Walmart на розпродаж, вони закривали свій центр, який на вулиці з квітами, і ціна була $4 за вазон. То, звичайно, я собі взяла їх. Там в кутику у нас стояла парта Маркова, ми її віддали другій маленькій дівчинці, якій вона більше потрібна. І я планую, можливо, в цьому році туди ялинку поставити. І ще ось гарбуз один звідси потрібно прибрати. Протираю всі полички, тому що згодом буду тут декорувати. Але сьогодні в мене в планах поки сонячний день і ще немає такого сильного морозу, я, напевно, що буду декорувати на вулиці.
Тут на кухонному острівку в мене ось ця суха лаванда, вона вже дуже почала осипатися, тому вже сьогодні її забираю, але поки що ще різдвяних декорацій не виставляю, тому що очікую, замовила онлайн одну річ, яку думаю, що підійде сюди. Тому поки що ставлю букет живих квіточок, маю ті, які залишилися з Катрусиного дня народження, і поки що буде так.
Показую вам, які зачепила я на сонячній батареї гірлянди. Вони у вигляді таких бурульок. А, звичайно, покажу ввечері, як вони світяться. З цієї полички все прибрала. Віночок потрібно знайти різдвяний зачепити. Тут зараз протру столик, також якось задекорую. Поки сонячна погода дозволяє, бо передають холодніше і, можливо, навіть сніжок. Виношу такі вуличні декорації. Такий віночок, якщо так можна назвати таку декорацію. В цьому році я на двері прикріпляю. Трішки таке і калину мені нагадує, і шишечки там є. І, можливо, тут на столик виставлю цю ялинку. Хто мене давно дивиться, можливо, пам'ятає. Я колись її на аукціоні на ярмарку виграла. Якраз тут є розетка, куди включати гірлянди. Але тільки питання, що якщо сильний вітер, чи її не здує. От зараз вітер, і вона вже так похитується. Можливо, так покласти без столика, я думаю, тут. Не знаю, поки поклала її так, цю ялиночку, вона так гарно на сонці переливається такими фіолетовими прикрасами. Але не знаю, вже поклала і думаю, а коти, як собі надумають нею гратися. <laughs> Ну, побачимо, експеримент. Я її не маю куди вдома поставити. Минулого року ставила в хаті, але то забагато, декорацій також не дуже добре. Ми навіть сніговичка, хто знає, цього сніговичка ми завжди виставляли там над сходами наверх на такий балкон. Цього року він буде на вулиці. Я вже трішки поприкрашаю, бо холодно, в руки замерзаю, і вітерець, хоча сонячно. А напевно вже буду остаточні результати показувати вам.
Взялася я оформляти наше це колесо, на яке влітку та весною в'ється клематіс. Бачите збоку, як моя гортензія підмерзла, але листя все ж тримається, нічого, ну не обрізаю по ваших порадах. Ставлю сюди сніговичка посередині, обмотала колесо гірляндами. Завжди я трішки інакше прикрашала, хто давно зі мною, можливо, пам'ятає. Але в цьому році захотілося якось по-іншому. Одна з причин, чому він вже на вулиці, цей сніговичок, бачите, він зроблений з такого ніби як тверда сіль якась кам'яна. Дуже сипеться. Вже маємо його багато років, нам друзі з сусіднього штату подарували, але в цьому році його місце буде тут.
Показую тут результат поки що. Щороку, хто пам'ятає, дивився мене, я таким штучною такою ялинкою обмотувала. Я дуже маю подразнення на шкірі від неї. Замучилася я її сюди-туди, то я обмотала гірляндами, звичайним таким, яке переливається от на сонечку. Як то називається? Ми в дитинстві золотко казали. <laughs> От підставочку взяла для Санти Клауса, і тут в мене такі різдвяні хористи є керамічні. Ялиночка на магніті. І все, воно ввечері буде гарно світитись, то я ще покажу обов'язково. Бракує снігу. Як сніг впаде, тому я Санту на підвищення поклала, тому що його засипає. Ну, а хористи вже як є. <laughs> Іду далі працювати. В ящику ще маю ось такі цукерочки від сонячної батареї. Ще маю ось такі сніжинки, теж від сонячної батареї заряджаються дуже зручно на сонячних батареях, тому що не використовує енергію. О, котяча бойня. Біскіт і маленька Кукі. І от показую, бачите? Такі в мене з коликами тут на сонячній батареї є ліхтарики. Я спочатку думала, що я отут так прикрию ту гортензію, щоб воно таке страшненьке не було, бо листя опаде пізніше. Але тепер дивлюсь, я маю 4 штучки, можна якраз 2 тут і 2 тут. Так, все, йду працювати.
От, поки що так. <laughs> Не дуже воно зрозуміло, що воно буде. Ну, але що зробити?
Погода не зимова, ввечері буде трішки гарніше. Показую, як виглядає наше колесо і сніговичок ввечері. Сніговичок трішки отак мерехтить. І навіть встигли, ну не всі, правда. Деякі от підзарядились ці ліхтарики, а деякі не встигли. Цей щось мигає, то включається, то виключається. Ну це навіть не було ще достатньо
Може, через те, що гірлянди я увімкнула, бачите, бо як я прикриваю рукою, вони світяться, тому я не можу зрозуміти. А інші от так ніжно, гарно. Якби їх ще більше було, взагалі краса була б. Також підзарядилися від сонечка ще, від денного світла сніжинки. Одна щось не світиться. Нічого. Подивлюся, що там не так. І вони ось так змінюють кольори. Різні, різні. І переходимо на передній ганок. Вже мої оці бурульки світяться, але потрібно вимкнути світло. Оце, щоб краще бачити, як вони виглядають.
Тут в мене ці такі лампочки-ліхтарики, що я в церкві на розпродажі взяла. І от, ділюся з вами. Так виглядає передній ганочок наш, бурульки.
Не знаю, доки вони там вночі так працюють, тому що ще лягаємо спати, то ще видно, що працюють. І ялиночка.
Ой, навіть оця щось там мерехтить.
Таку невеличку я тут поклала.
Так, я експериментую. Вимкнула сніговика, то оці почали світитися. Можливо, я їх всіх переміщу трішки туди в кут далі, тому що, напевно, від світла, від гірлянд ці перестають світитися. З вами на сьогодні прощаюся. Всім мирного неба, міцного здоров'я, здійснення мрій і до наступної зустрічі.
Несе Галя воду.